Це програма «Доброго ранку» із Польським радіо для України. У студії для вас працюють ведучі Анна Львова, Олексій Стеценко. І зараз ми розповімо про дві дуже важливі події, які відбудуться у Польщі у лютому. Одна із них запланована вже у неділю. Отож, чимало нині чути розмов про те, що люди за межами України вже звикли до розв'язаної Росією війни, що допомога вже не така активна, як і рівень підтримки, але є представники української діаспори, які не складають рук. І вони продовжують акумулювати таку важливу допомогу. І от у Вроцлаві дев'ятого лютого відбудеться концерт на підтримку українського війська, але це буде лише анонс потужного перформансу в оперному театрі у Лодзі.
Ну і про все це ми маємо таку чудову нагоду розпитати в безпосередній учасниці цих подій, українська оперна співачка, солістка Вроцлавської опери Ірина Житинська зараз з нами на прямому зв'язку. Ми раді вас вітати, пані Ірино, дякуємо, що доєдналися.
Доброго дня.
Давайте одразу я попросив би вас почати саме з концерту, запланованого у Вроцлаві, розказати про нього, бо він, як на мене, має особливу таку родзинку, адже там можна буде почути непрості пісні, незвичайні. От розкажіть, з ким, де саме ви будете виступати і на що саме кошти збиратимете там.
Е, ну, отже, дев'ятого лютого буде концерт. Він трішки спонтанічний, але дуже важливий, е, оскільки е, я буду співати разом з своїм татом, відомим українським музикантом, світовим музикантом. Ось він спеціалізується зараз, особливо зараз, на е, українських козацьких піснях. І в нас є з нього, з ним спільний альбом українських пісень, і ми, власне, будемо е, співати на цьому концерті українські пісні. І збір буде на реби для, для, для добровольців, білоруських і українських добровольців. Ось. А сама ця подія, це буде вступом до масштабнішої події. Тобто ми цим концертом дев'ятого лютого хочемо підсилити збір, який відбудеться двадцять четвертого лютого в оперному театрі в Лодзі, де відбудеться...
А, а, от, а, от, а оцю подію давайте відкладемо трохи пізніше, щоб про неї вже детальніше поговорити. Я ще єдине хотів би, щоб ми відзначили, що у Вроцлаві це, це буде десь в храмі якомусь, так, дев'ятого лютого.
Так. Так, це в Українській греко-католицькій церкві на плацу Ненкера. Це буде після служби, літургії. Між службами буде такий ось концерт, нам дозволили провести його. Ось, тому це буде, власне, там.
Я тут у мене, знаєте, я ще в цьому світлі цього концерту у Вроцлаві, у мене одне таке питання виникло.
Ви знаєте, воно, як на мене, я не раз чув його щодо кар'єри оперних співаків саме, а ви виступали взагалі на багатьох європейських сценах, хоча вчилися саме от в Києві в консерваторії, можете порівняти і відповісти на це питання, як на мене. Багато випускників саме київських класичних от таких закладів говорили, що там, що в Україні довго була така сувора класична школа, і випускників привчали, що виступ поза оперною, поза оперним цим стилем, в інших стилях, то не рівень для оперних співаків. От яка ваша позиція щодо цього, і чи не зустрічали ви таких упереджень от десь в Європі, в Польщі, Німеччині, Іспанії, де ви виступали?
Ви знаєте, не зустрічала. І, в принципі, я ніколи не, не стикалася з тим, що мені щось забороняли в Київській консерваторії. Дійсно, це не є типовим для оперної співачки, для оперного співака. Але оскільки я починала саме не з опери, моєю мрією було стати оп- поп-співачкою. Я починала саме так. Тому я, скажімо, повертаюся до першоджерел час від часу. Хоча, коли ми співаємо ці концерти, тато співає, власне, в такому рок-стилі, в поп-стилі, а я оперним голосом.
<laughs>
І тому це таке дуже гарне поєднання, цікаве.
Отож, на сцені ще Паризької філармонії ви якось виконували українську народну пісню. Отож, розкажіть, будь ласка, цю історію. Що це була за композиція і як аудиторія взагалі відреагувала?
Ну, це була пісня «Ой, я знаю, що гріх маю». Це така задорна, така весела пісня. Я її співала на біс на відкритті Паризької філармонії. Ось, і я дуже попросила організаторів, щоб дозволили мені заспівати саме українську пісню. Звісно, вони погодились. Це був дві тисячі п'ятнадцятий рік, тобто війна вже була в Україні. Тому мені дуже хотілося нести, власне, українську пісню, показувати. І, ну, я вам скажу, що зал шаленів <laughs> від е, така була реакція на пісню. Дуже е, сприймали дуже тепло і емоційно.
А от ви, до речі, зауважили, що е, хотіли стати поп-співачкою, а е, все ж таки стали оперною. Якщо так коротко можна, знаєте, є, що, що все-таки звернуло вас з того шляху і е, чому, що вас в оперу саме привело?
Звернув просто одна лекція у академічного викладача, мого першого викладача оперного вокалу в Івано-Франківську. Я до нього пішла просто, щоб під, якби, попрацювати над диханням, щоб підсилити свій поп-вокал. Але він мене розспівував академічно і одразу дав мені якусь там барочну армію, арію заспівати. І я заспівала, і мені дуже легко получалось співати оперним голосом. І перший концерт, який я заспівала, власне, в оперному стилі, в академічному, після нього я зрозуміла, що все, це моє.
<laughs> Отакий один випадок все змінив.
Я це дуже люблю.
Так, так.
Тепер, тепер хотілося б ще до опери повернутися. Власне, двадцять четвертого лютого, до третьої річниці вже, на жаль, повномасштабного вторгнення, в оперному театрі Лодзі відбудеться великий благодійний концерт на підтримку України. І от на яку допомогу підуть кошти від продажу цих квитків, ми бачили, що там буде розподіл на різні благодійні взагалі справи.
Ну, дивіться, перш за все хочу сказати, я дуже вдячна своїм польським і українським колегам, які підтримали мою ініціативу. Зараз ви, напевно, розумієте, що на третій рік війни це не, не так очевидно і не так просто організовувати такі концерти. І тому всі ці люди, які беруть участь в організації цього концерту, роблять це безкоштовно. А з п'ятдесят відсотків з продажу квитків буде переказано на фонд «Україна». І ми з цим фондом, ми ще долучимо інші фонди, фонд Гончаренка український, і ще один фонд в Україні. І за ці всі залучені кошти, і ті, які ми назбираємо в Вроцлаві, ми е, закупимо реби, власне, для наших воїнів.
А, угу.
А і решта п'ятдесят відсотків, просто хочу зазначити, це буде просто на покриття коштів світла в театрі.
Угу.
Ну, це потужна інституція там за, за роботу е, працівників і так далі. Тобто ніхто на цьому не заробляє, а робить це чисто про боно.
Ну і там, до речі, з того, що я бачив, там навіть особисто директор театру посприяв в організації концерту. Хто ще, хто ще?
Дуже.
От розкажіть про це, як він до цього поставився і хто ще долучився до організації цього заходу.
В, м, директор театру дуже, якби не він, тобто моя би ініціатива і залишилась, скоріш за все, тільки ініціативою. Це е, Марчин Навончнішовський, директор оперного театру. Він надав е, нам театр, він допомагає в організації, він надає своїх працівників, які будуть обслуговувати зал, технічний персонал. Ну, тобто е, він дуже сильно підтримує такі ініціативи. А крім того, я звернулася до польських і українських артистів, дуже відомих, і вони також будуть, е, знайшли час в своєму тісному графіку і е, хочуть в такий спосіб підтримати Україну. Це буде Рафал Шівек, відомий польський бас, е, Рафал Бартмінський, відомий польський тенор, Софія Соловій, солістка Львівської опери. Я буду виступати, також взялася режисерувати, бо це не буде просто концерт, це буде перформанс, у нас буде як спектакль це виглядати. Олена Савчук, режисер цього спектаклю, буде режисер світла, режисер звука. Ну, тобто це буде потужна команда, працює над тим, щоб не тільки зібрати гроші. Для мене зараз навіть не, не настільки важливо зібрати гроші, а говорити про те, що війна триває, що це болить, що це важливо, і щоб люди не забували, що за їхнім кордоном вмирають люди тільки за те, що вони хочуть жити на своїй землі, розмовляти своєю мовою і мати свою культуру.
А от класичне мистецтво, до речі, якраз ви дуже добре так про культуру згадали, про цю культурну боротьбу. Класичне мистецтво, опера, балет – це, на жаль, така специфічна сфера, в якій ця культурна боротьба триває. І от в світі існує потужне проросійське лоббі. Чимало ми бачимо скандалів таких через проросійські погляди різних виконавців, солістів, навіть українські артисти втрапляють, то диригентка українська в Німеччині Чай...
Так.
з Чайковським виступає, нічого поганого не бачить в цьому, то балет з Дніпра різні Лебедині озера і Лускунчики возить іноземні гастролі.
Мгм. Мгм.
От як, як ви бачите, яка з цим ситуація нині у вашій цій сфері серед ваших колег? Чи вдається якось за межами України доносити іноземцям, що російська культура – це зброя і до неї треба ставитися відповідно? Чи, чи є зрушення якісь в цьому?
Дивіться, ну, оскільки в Польщі тут зрушення є, вони не виконують російської музики. Далі це неможливо. Неможливо зупинити е, е, виконання російських е, композиторів. І тут в мене, я скажу чесно, двоякі до цього ставлення, тому що я відмовляюся, але я собі задаю питання, що я цим виграю? Дивіться, це для мене як протест не виконувати російську музику, бо російська музика класична, вона дійсно це геніальна музика. Але я відмовляюсь, і хто бачить мій протест? Ніхто. Тобто я відмовляюся від заробітку, яким би я могла би, е, скажімо, донатити, так, щось зробити хороше. От заробила би, заспівала би я, наприклад, в Мадриді якусь російську оперу, заробила би великі гроші і задонатила би, була би користь, правда? Була. Бо вони не відмовляться від російської мови. Я відмовляюся. Інші артисти українські від, не відмовляються, є такі, що співають, диригують, але вони мені донатять на мої збори величезні суми. І тепер треба поставити питання, чи ми змінимо тим, що ми не виконуємо російську музику, глобально щось, що ми донесемо? Ми нічого не донесемо, бо на мою партію, яку мене запросила от недавно агентка, я відмовилась. Вона запросить російську співачку, і російська співачка буде в Іспанії співати, чи в Швеції, чи в Франції, і нести свою культуру. Не рос-, я маю на увазі не російську музику, культуру, а себе як представника російського мистецтва. Так? А ми закриваємо собі рот, І мовчимо. Тобто я не виконую російською мовою, хоч музику, що я хочу, щоб мене вірно зрозуміла, але я не впевнена, що цей протест до чогось доведе, тому що е, я би більше користі би принесла, чесно скажу, якби я приїхала, заспівала, заробила, сказала, що я з України, донесла, що відбувається в Україні. Це би мало би набагато більшу користь, ніж ніхто не знає, що я, ні ви, ні, ніхто в Україні не знає, що я відмовляюсь, і що я цим несу. Нічого. Воно все рівно відбудеться.
А,
І все рівно хтось з Росії це заспіває.
а от є такий один, у нас хвилинка залишається, якщо коротко, як ви вважаєте, чи можна якось саме е, перемовинами і якимось про таким просвітницьким, дипломатичними, може, залучаючи дипломатів і якісь проводячи е, такі масштабні заходи, доносити саме е, іноземним організаторам? От йдеться про це, що треба обережно з цим, з цією історією.
Я вважаю, що треба, можна це робити і потрібно, наприклад, на мою думку, не запрошувати артистів, які підтримують відкрито російську агресію. Таких є насправді багато. Тільки я би це якось все ж таки відфільтрувала. Можливо робити, але це дуже важко. Я б могла би це робити тоді, коли б я була в цьому середовищі і е, доносила би серед цих культурних дипломатів цю інформацію. А так я закриваю сама собі рот і нічого в цій ситуації не можу зробити. На жаль.
Так, ну, сподіваємося, що це буде якось змінюватися все-таки з часом в позитивному ключі, якщо кожен на своєму місці дійсно робитиме свій максимум. Дякуємо вам за те, що робите ви, і бажаємо, щоб це було вдало і приносило якомога більше такої користі, на яку ви розраховуєте.
Дуже вам дякую.
Тож нагадаємо, що гостею Польського радіо для України була українська оперна співачка, солістка Вроцлавської опери Ірина Житинська. Ми говорили про дві важливі події, які заплановані на лютий у Польщі для збору коштів на допомогу Україні. Нагадуємо, що дев'ятого лютого у Вроцлаві відбудеться концерт козацької пісні об одинадцятій п'ятнадцять в Українській греко-католицькій церкві.
А двадцять четвертого лютого на третю річницю великого вторгнення Росії в Україну відбудеться великий концерт-перформанс солідарності в оперному театрі в Лодзі за підтримки та участі польських, українських зірок сцени, ну і також під патронатом Міністерства закордонних справ Польщі, Міністерств культури Польщі та України і посла України в Польщі. Тому хто має можливість, доєднуйтеся і донатьте.